Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Батьків загиблих не пустили в раду, у тому числі тих, чиї діти загинули у Полтаві. Сотні тіл за останній місяць в Конотопі та Полтаві. Бійці віддають своє життя, отримують поранення. А це таке ставлення. Мер відмовив їм. А ось що поліцейський відповів родичам та яку отримав відповідь.
Тільки що запитав у Семеніхіна, чи можуть зайти батьки загиблих людей на війні. Сказали,
Ми просто поговорити хочемо. Ми приїхали з сіл. Наші тут сини. За що вони воювали?
давайте так, подождіть, я піду йому зараз про це скажу, а він хай прийме рішення, я за нього рішень приймати таких не буду.
Ви нам скажіть, за що? Підіть, скажіть, що ми приїхали, ви розумієте? Ви не будете доложіть, що ми тут стоїмо. Ми хочемо поговорити з ним по-чоловічески.
Хорошо. Хорошо, подожди тут, я пойду скажу.
А кого зараз захищає поліція? Ми вибирали депутатів.
Народ України.
Мені цікаво просто, кого зараз поліція захищає?
Значить, дивіться, так як я і казав, тільки що запитав у Семеніхіна, чи можуть зайти батьки загиблих людей на війні. Сказали, сесія закрита, нікого не пускаємо. Рішення зараз роздрукують, винесуть. Я вибачаюсь, стоять люди, кажуть, що вони батьки загиблих людей, і чи можуть вони зайти на цю сесію.
Ні, сесія закрита.
В той же час поранений ветеран розписує статки мера. Далі відео в оригіналі.
Привіт, мої дорогі друзі! Кожного дня від вас отримую безліч повідомлень про ось цей тенісний корт. Багато хто запитує, де він знаходиться, бо я його вже показував. Багато хто говорить про те, як потрапити сюди, щоб пограти. Багато хто з вас пише те, що приходили і пограти неможливо, бо він зачинений. Дорогі друзі, дивіться. Начебто спорт для всіх, начебто повинно бути відкрито, начебто, як я розумію, повинен бути доступ для усіх мешканців нашого славетного козацького міста Конотоп. Доступу немає. Да тут і людей немає. Ну, на отшибі побудували тенісний корт. А знаєте, чому його побудували тут? Бо ось тут мешкають батьки Артема Бордюровича Семенюхіна. Я точно переконаний в тому, що цей тенісний корт побудований саме, якщо не для батьків, то для самого Артема Бордюровича Семенюхіна, щоб приїжджав сюди ввечері, розвлікався і гуляв у теніс. Бачите, там тенісний м'ячик є, хтось же гуляє. А гуляє то Артем Бордюрович Семенюхін. Але ж це несправедливо, коли мешканці міста Конотоп не мають доступу до своєї власності. Мешканці міста Конотоп не мають доступу до своєї власності. Тому спорт для всіх не відповідає. Я взяв ключ і будемо виправляти цю ганебну ситуацію. Погнали!
Друзі, якщо що, ключі у мене. Доступ до цього тенісного корту повинен бути у мешканців нашого славетного козацького міста Конотоп 24 години на добу. Тримаємося, слава Україні! Дорогі друзі, психічно хворий недомерок нашого славетного козацького міста Конотоп Артем Бордюрович Семенюхін використовує державну охорону в своєму безпреділі. Він використовував державну охорону в нападі на народного депутата України Олександра Качуру. Він використовував державну охорону в нападі на мене. Сьогодні він використав державну охорону в нападі на одного з депутатів Конотопської міської ради, який просто прийшов на депутатську комісію, щоб виконувати свої депутатські повноваження. Я так розумію, що Артему Бордюровичу Семенюхіну державна охорона потрібна виключно для того, щоб нападати на простих мешканців нашого міста та перешкоджати депутатам як Верховної Ради України, так і міської ради міста Конотоп виконувати свої депутатські повноваження. Чи як? Поясніть мені.
В той же час Верховна Рада підтримала доплати для чиновників та депутатів за кошти допомоги від ЄС. Пише нардеп Железняк. Бригинець зазначає, ну хоч за когось можна бути спокійними, бо вже думав, що вони там, чи у них є їсти пити, чи є чим за відключений струм заплатити, чи є за що бензини в домашні генератори купити, чи телеграм-канал пише, що місцеві ради уже штурмують моментами незадоволені українці. Влада дограється зелених так само, як занесли, так само і знесуть на руках українці. Часто у своїх дописах я відверто не добираю слів, але те, що останнім часом відбувається у нашому політикумі, без лайки описати неможливо, пише Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Просто уявіть, що депутати монобільшості, які ухвалюють ідіотські закони, белькочуть казна що у телемарафоні, раз на тиждень попадаються правоохоронцям та на зашкварених історіях та живуть у готелях за держрахунок, хоча й отримують далеко не маленькі зарплати, тепер вирішили знову повоювати з місцевим самоврядуванням. Хто і навіщо їм це доручив, не коментуватиму. Скажу лише, що по всій країні усі військові адміністрації вони розіслали запити щодо того, які зарплати усіх міських голів, яке у них є майно і таке інше. Спаскудити стоси паперу, що в нас так і ліси скоро закінчаться. А навіщо тоді електронні декларації, якщо вам ще бовтурам відповідати? Не підписуватимуся за всіх своїх колег, але для не надто розумних скажу: ви, які верзете дурню у телевізорі, не вилізаєте з корупційних скандалів та маючи чималі зарплати, продовжуєте додатково висмоктувати бюджетні кошти. Зараз заставити приголомшливо дурні запитання людині, котра давно відмовилася від своїх премій та зарплат на користь ЗСУ, а те, що залишилося, щомісяця виплачується доньці загиблої під час стрілянини на Південмаші Вірі Лебединець. Так от, коли ви зробите те саме, що і я, і тоді пишіть свої запити, а до тих пір не відсвічуйте паскуди. Якщо не маєте чим себе зайняти, то спробуйте почати ухвалювати притомні закони та опікуйтеся проблемами своїх виборців, котрі привели до влади цілу зграю альтернативно обдарованих.
Був би я провідником, то цитував би вам від Луки. Чого ж оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди власному ж оці не чуєш. Але рабам хайпу я скажу простіше: почніть працювати і покажіть всім приклад того, як відмовитися від матеріальних благ. Тоді у вас буде моральне право питати з інших, а зараз ви просто кнопки, ще й тупі і смішні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.